Саме головне, е, міцного здоров'я вам і вашій родині. Е, Будьте здорові, успіхів в роботі, в особистому житті, це теж немаловажно. І саме головне, хочу побажати, щоб найшвидше був переможний мир.
Сто відсотків ще раз дякую.
Дуже дякую. Да, з днем народження. Будьте здорові.
Дякую.
Шановні колеги, починаємо нашу комісію. Питання номер один. Розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки у власність. Один житловий будинок в селі Довбень. Прошу голосувати. Друге. Розгляд проекту рішення про припинення права користування земельною ділянкою, затвердження технічної документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам. Два гаражі, один житловий будинок. В реєстрі речових прав зареєстровано. Прошу голосувати. Три. Розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки у власність громадянина. Один гараж. Реєстр речових прав зареєстровано. Прошу голосувати. Четверте. Розгляд проекту рішення про припинення права користування частиною земельної ділянки та надання громадянину дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду. Один гараж е, пройшов комісію по самочинному будівництву. Прошу підтримати. П'яте. Розгляд проекту рішення про припинення права користування частиною земельної ділянки та надання громадянам дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду. Два гаражі також пройшли комісію по самочинному будівництву. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Шосте. Розгляд проекту рішення про надання громадянці дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду. Один гараж. Прошу голосувати. Дякую. Сьомий. Розгляд проекту рішення про розгляд пропозицій комісії з розгляду земельних спорів. Це є рішення, комісія розбиралась, тому є пропозиція підтримати даний проект рішення. Восьме. Розгляд проекту рішення про припинення права користування земельною ділянкою, затвердження технічної документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам. Три гаражі і два житлових будинки. Реєстр речових прав зареєстрований. Прошу голосувати. Хто за? Дев'яте. Розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою, проекту землеустрою та надання земельних ділянок в оренду та власність громадянам. Один житловий будинок, село Калинівка і один гараж. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Десяте. Розгляд проекту рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок шляхом укладання додаткових угод. Людмила, є якісь зауваження до даного проекту рішення? Всі погодили?
Ні, у нас зауваження відсутні, їх в боржниках немає, податкова ніколи не подавала боржників, тому звернулися вчасно, у нас немає зауважень.
Угу. Шановні колеги, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Одинадцять. Розгляд проекту рішення про припинення права користування земельною ділянкою шляхом розірвання договору оренди землі за згодою сторін, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для зміни цільового призначення, технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання земельної ділянки в постійне користування. Ну, надайте, будь ласка, інформацію по даному проекту рішення.
Пунктом третім текстової частини ми затверджуємо технічну документацію, метою якої було внесення інформації про угіддя, тобто про будівлі земельної ділянки, в відомості земельної ділянки Державного земельного кадастру. Далі, додатком першим ми, до нас звернувся, до нас звернулася пані Лужняк і хоче затвердити проект землеустрою по зміні цільового призначення земельної ділянки приватної власності, а саме змінити для будівництва індивідуальних гаражів на об'єкт торгівлі, тобто магазин.
Можна з приводу додатку цього?
Да, будь ласка.
А, в нас є автобстеження з приводу об'єкта, який там побудований. Вони всупереч вхідним даним на проєктування побудували двоповерховий гараж з виходом на дорогу. Хоча там перекат частоти так не мало бути. Е, без проектної документації, про що є відповідно пояснювальна проєктанта, тобто вони там побудувалися з порушенням. Ну і гаражний кооператив, а вони хочуть фактично робити там комерцію, управління категорично проти.
Зрозуміло. Шановні колеги, є пропозиція додаток один відмовити. Прошу голосувати. І, будь ласка, в цілому рішення. Прошу підтримати. Дякую. Марина, так?
Так, так, дякую.
Все чітко. Проект рішення номер дванадцять про розгляд проекту рішення про проведення нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Богданівці, що в межах старостинського округу, центром в селі Богданівці Хмельницької міської територіальної громади. Прошу підтримати. тринадцять. Розгляд проекту рішення про проведення нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Копистин, що в межах старостинського округу, центром в селі Копистин Хмельницької міської територіальної громади. Прошу підтримати. Хто за? Шановні колеги, проект рішення номер чотирнадцять заявляю за конфлікт інтересів. Руслана Вікторовна, будь ласка, вам слово.
Питання номер чотирнадцять. Про розгляд звернення ТОВ «Хмельницьке підприємство «Облагропостач» щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль три п'ятдесят два, е, існує кадастровий номер, що розташовано за адресою місто Хмельницький, вулиця Чорновола, одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, та укладення земельного сервітуту на вказану земельну ділянку, а саме нуль сім десять код, інші земельні сервітути для розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури, а також інженерної інфраструктури, необхідної для їх функціонування та обслуговування, площею нуль нуль три п'ятдесят два.
Людмила Вікторівна.
Прошу єдине встановити тут термін, на який укладається договір сервітуту, це три, п'ять, десять років. Комісія вирішить і відсоток. Відсоток прошу застосувати шість відсотків, так як ми застосовуємо до сервітутів.
Прошу підтримати термін який? десять? Да, десять років і шість відсотків.
десять років.
шість відсотків, дякую.
Голосуємо. Дякую.
Дякую. Проект рішення номер п'ятнадцять про розгляд звернення П П «М'ята» щодо е, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з три десять для будівництва, обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, а не утриманням осіб для будівництва, обслуговування будівель торгівлі та обслуговування торгового центру площею нуль нуль одинадцять га, яка розташована адресу Хмельницька, вулиця Тернопільська, сімнадцять, дріб два. Є пропозиція підтримати. Хто за? шістнадцять. Розгляд звернення ТОВ «Люкс Будкепітал» щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту площею нуль тридцять три га, яка розташована за адресою Хмельницька, вулиця Озерна, підлаштування додаткового пожежного виїзду та паркомісць. Є пропозиція підтримати. сімнадцять. Розгляд звернення ТОВ «Золота середина» щодо укладання на новий строк договору оренди земельної ділянки площею нуль нуль сімдесят шість га, яка розташована за адресою Хмельницька, вулиця Зарічанська, дев'ять, дріб два. Є пропозиція підтримати. вісімнадцять. Розгляд звернення громадянина Галкіна щодо затвердження проекту.
Можна ще перепрошую, термін який? Три роки?
Три роки, так?
Дякую.
І шість відсотків, так?
Е, ні, там відсотки інші будуть, там так як на якомусь просто три роки.
Добре. Угу, дякую. Ну, подивитися, що вісімнадцять.
Добре, дякую.
Розгляд звернення громадянина Галкіна щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль нуль дванадцять га, цільовим призначенням чотирнадцять нуль два для обслуговування підземної кабельної лінії електропередачі десять кіловат, що розташована адресу Хмельницької, вулиця Чорновола та укладання земельного сервітуту на вказану земельну ділянку саме нуль сім три, право прокладання та експлуатації лінії електропередачі, електронних комунікацій, мереж провідникових і інших ліній комунікацій для обслуговування підземної кабельної лінії передачі, електропередачі десять кіловат, площа нуль нуль сто дванадцять га. Є пропозиція підтримати шість відсотків і три роки.
Дякую.
Дякую. дев'ятнадцять. Розгляд звернення громадянина Гук щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль п'ятдесят га, яка розташована за адресою Хмельницький район, селище Богданівці та зміни її цільового призначення нуль один нуль три для ведення особистого та селянського господарства нуль нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є пропозиція підтримати. Хто за? двадцять. Розгляд звернення громадянина Гусь щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль нуль шість га, яка розташована за адресою Хмельницький район, селище Богданівці та зміни її цільового призначення нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства нуль нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є пропозиція підтримати. Хто за?
двадцять один. Розгляд звернення громадянина Стадніка щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд присадибної ділянки площею нуль двадцять га, яка розташована за адресою Хмельницької вулиця Зіньковського, тридцять три. Прошу підтримати. двадцять два. Розгляд звернення громадянки Покоріної щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею нуль нуль п'ятсот тридцять чотири га, а саме земельної ділянки номер один площею нуль нуль шістдесят шість га, земельної ділянки номер два площею нуль сто дев'яносто чотири га і земельної ділянки номер три площею нуль нуль двісті сімдесят три га, яка розташована за адресою Хмельницької вулиці Шестакова, двадцять три для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з метою об'єднання земельних ділянок. Ну, є якісь зауваження?
Ні, вони там між собою не виходять ні на які землі загального користування, сформовані ділянки.
Ні конфлікту, нічого немає. Тому є пропозиція підтримати. Хто за? двадцять три. Розгляд звернення громадянина Кушнір щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва площі нуль нуль сімсот сім га, яка розташована за адресою Хмельницька, вулиця Південна, з метою передачі її в оренду. Ну, є зауваження?
Е, фактично ця земельна ділянка огороджена, тобто у нас зауважень було до площі, тому що там частинка виходить на землі загального користування, але при обстеженні ми виявили, що там стоїть просто стара огорожа і об'єктивно доступу до неї не передбачено.
Ну, вивчали, так, виїжджала комісія.
Да, да, виїжджала на місцевість.
Тому є пропозиція підтримати. Хто за? двадцять чотири. Розгляд звернення громадянки Нестор щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва площею нуль нуль дев'ятсот тринадцять га, яка розташована за адресою Хмельницької з метою передачі її в оренду.
Так само вони купили, люди просто купили будинок, і відповідно, коли при виносі меж натурної місцевості, вони побачили про те, що сад і, скажімо так, город, який вони засаджують, них не оформлений. Тому вони
Ніяких загроз немає, ні застережень.
крім великої площі.
Юлія Михайловна, у вас теж, да, немає?
Для городництва забудова на Хмельницькому не передбачено.
Є пропозиція підтримати. двадцять п'ять. Розгляд звернення гаражного кооперативу «Залізняк» щодо надання в оренду земельних ділянок площею сорок три квадратних метри, площею шістдесят сім квадратних метрів, яка розташована за адресою Хмельницької, вулиця Панаса Мирного, тридцять чотири, один А, з цільовим призначенням нуль два нуль шість для колективного гаражного будівництва та про повідомлення, що попередній договір оренди землі поновлюватись не буде у зв'язку з тим, що немає потреби у використанні земельної ділянки площею дев'ятсот тридцять один квадратних метрів. Мило Вікторовна, будь ласка.
Тут, шановні депутати, я хочу звернути вашу увагу про те, що договір оренди на площу тисяча сорок два метри квадратних де входять всі проїзди, проходи. Ми вам там розмалювали, остання сторіночка, розмалювали те, що хочуть відмовитися, від чого хочуть відмовитися гаражний кооператив. Тобто він, по суті, відмовляється повністю від всіх проходів, проїздів, які використовуються гаражним кооперативом, а залишає лише, має намір, має на увазі залишити лише дві земельні ділянки. Одна площею сорок три метри квадратних, а друга площею шістдесят метрів квадратних. Ну, ми з цим не погоджуємося, управління не погоджується, тому що крім їхнього гаражного кооперативу, ніхто цим проїздом проходом користуватися не буде. Вони ними, по суті, користуються. Тому хай їх утримують.
Є пропозиція відмовити. Хто за? Дякую. Наступний проект рішення номер двадцять шість. Про розгляд звернення ТОВ «Агроальянс» щодо укладання на новий строк договору оренди земельної ділянки площею дві тисячі дев'ятсот сімнадцять квадратних метрів, яка розташована адресу Хмельницький, вулиця Довженка, чотири, дріб один. Да, будь ласка.
До даного суб'єкту господарювання є зауваження, з ним укладений договір у дві тисячі сімнадцятому році про пайову участь, а також є судове рішення про стягнення коштів. На даний момент інформація в управлінні відсутня щодо оплати даної суми. Ну і фінансове управління також. Якщо вони оплатили, нехай нададуть підтверджуючі документи.
Дякую. Е, шановні колеги, є пропозиція даний проект рішення на довивчення і е, протокольно зв'язатися з заявником і е, запропонувати йому добровільно сплатити заборгованість, закрити заборгованість перед міською радою.
Справа в тому, що у нас є так само листи від податкової, де він взагалі не сплачує орендної плати.
І е, повідомити е, також е, заявника про те, що договір оренди буде е, пролонгований, продовжений тільки на за умови сплати боргових зобов'язань. Ну, є пропозиція на довивчення. Дякую. Наступний проект рішення двадцять сім. Розгляд заяви громадянки Янішевської щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення з нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства нуль два нуль один та будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль десять га, яка розташована адресою Хмельницький район, село Іванківці, площа Доброві, Алмазна, вулиця Водопровідна. Е, Людмила, у нас була пропозиція е, зв'язатися старости, да, старості доручали, так?
Старості обстежити, так. Так, старосту долучали, виїжджали, спільно обстежували з управлінням архітектури, представники управління земельних ресурсів, управління архітектури, відповідно старосту. І староста дала свій лист на про те, що вона не вбачає можливості зміни цільового призначення.
Висновок, так, що тому є пропозиція від,
Це дійсно охоронна зона від лісу, так як в нас зазначено. Тому
ну, маємо приймати законне рішення однозначно, тому є пропозиція відмовити.
двадцять шосте. Розгляд заяви громадянки Янішевської щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної
Ні, двадцять восьме.
Це двадцять восьме.
ділянки двадцять восьме. Щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль тринадцять га. Яка розташована адресу Хмельницький район, село Іванківці, обслуговуючий кооператив «Алмазний». Та сама історія, так? Тому є пропозиція відмовити.
Да?
двадцять дев'ять. Розгляд громадянки Янішевської щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства на нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль тринадцять га. Яка розташована адресу Хмельницький район, село Іванківці, обслуговуючий кооператив «Алмазний». Також є пропозиція відмовити. тридцяте. Розгляд заяви громадянки Янішевської щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль вісімсот шістдесят шість га. За адресою Хмельницький район, село Іванківці, обслуговуючий кооператив «Алмазний». Також є пропозиція відмовити. тридцять один. Розгляд заяви громадянки Янішевської щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки площею нуль вісімсот шістдесят шість га. Яка розташована адресу Хмельницький, Іванківці, обслуговуючий кооператив «Алмазний». Є пропозиція відмовити. Хто за? Анатолій, голосуйте. тридцять два. Розгляд звернення обслуговуючого кооперативу Ж Б К «Мрія Плюс» щодо припинення права користування земельної ділянки площею п'ять тисяч квадратних метрів, яка розташована адресу Хмельницький, вулиця Свободи, дванадцять, зв'язку з введенням в експлуатацію багатоквартирного житлового будинку, збудованого прибудованими житловим приміщенням та підземним паркінгом за адресою Хмельницький, вулиця Свобода, десять А. Ну, а до якого ми договір оренди не пам'ятаєте?
Ну, ще рік точно.
Ну, є пропозиція відмовити. Хто за? Наступне, тридцять три. Розгляд е, листа управління земельних ресурсів щодо внесення змін в рішення позачергової п'ятдесят першої сесії Хмельницької міської ради двадцять сьомого третього двадцять п'ятого номер вісімнадцять, змінивши слово Ясенюк на слово Арсенюк. Технічна помилка.
Технічна помилка десь нас залипла клавіша.
Прошу підтримати. тридцять чотири. Розгляд звернення У П П Хмельницького водоканал щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль сімдесят три га. За адресою Хмельницька, вулиця Трудова, шістдесят один для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з метою внесення змін в конфігурацію земельної ділянки. Коригуємо для того, щоб була дорога. Тому, шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. Дякую. тридцять п'ять. Розгляд звернення ТОВ «Хмельницький щодо надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі один і два га, яка розташована адресу Хмельницький, вулиця Трудова, шістдесят два, для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з метою внесення змін в конфігурацію земельної ділянки. Прошу підтримати.
тридцять шість. Розгляд звернення ТОВ спільне українське громадське підприємство два К щодо надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулиці Геологів, проїзд Свердловського, провулок Геологів, проїзду між провулком Геологів та вулицею Геологів у місті Хмельницькому з метою реконструкції складу побудованих забудови по проїзду Юрія Подворку три А та три Б в місті Хмельницькому та зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером на одинадцять нуль два. Юлія Михайлівна, будь ласка, дайте інформацію по даному.
Е, Звернувся замовник, він звернувся на міського голову і на вас, Сергій Петрович, з метою отримання дозволу на розробку детального плану. Станом на сьогоднішній день е, детальні плани можна розробляти, але вони тільки будуть уточнювати положення генерального плану. Нічого змінювати детальний план е, не можна. Тому я вважаю за доцільне е, на залишити без розгляду або відмовити станом на сьогоднішній день.
Є пропозиція відмовити, тому що ну, ми реалізувати це рішення не зможемо ніяк.
Так, у нас там не законно.
Да, коли президент підпише закон, тоді ми можемо його розглядати.
Так. А, обіцяють в липні місяці.
М?
Обіцяють в липні місяці. Ми з Мариною Вікторівною були на останній конференції. Про це говорили дуже багато е, голів тергромад по всій Україні, про те, що вони заблоковані і тергромади не можуть розвиватися. А пріоритетні видатки – це будівництво е, укриттів, передача там дронів, ребів і так далі для Збройних сил України. Тому Шуляк пообіцяла, що в липні місяці буде винесений новий законопроект, який буде проголосований.
Тому ми відмовили, але є пропозиція також протокольно зв'язатися з заявником і, і повідомити, що коли президент підпише даний закон, вони можуть звертатися ще раз.
Повторно.
тридцять сім. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії Хмельницької міської ради від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят дев'ять про розроблення детального плану території земельних ділянок, що розташованих території Хмельницької області, Хмельницького району, село Івашківці, вулиця Свободи, тридцять А. ТОВ «Агрохімтехнології» та ТОВ «Клевер України». Юлія Михайлівна, це вже ми затвердили, правильно?
Ні, це ми е, рішення про розробку, там воно було перше рішення в двадцять четвертому році. Агрохімтехнології поділило земельну ділянку і передало частину цієї земельної ділянки ТОВ «Клевер України». Е, розглядали ми заяву, перший раз ми неправильно подали заяву, другий раз правильно, тепер ми підготували проект рішення, виносимо на земельну комісію.
Ну, є пропозиція підтримати. тридцять вісім. Розгляд проекту рішення про затвердження містобудівної документації, детальний план території двох земельних ділянок, які розташовані е, за адресою Хмельницької області, Хмельницького району, території Старостинського округу, центру в селі Калишківці, з метою подальшої зміни їх цільового призначення. Е, Є пропозиція підтримати. Хто за? Це ми вже затверджуємо. Тобто тут вже все нормально.
Так. Да.
тридцять дев'ять. Розгляд звернення фізичних осіб підприємств щодо встановлення холодильного обладнання біля тимчасових споруд. Звернення Парасевича, Марчук, Манківської і решта. Тому є пропозиція відмовити. Хто Сорокове. Розгляд вимоги виконавця щодо прийняття рішення про розгляд заяви Ястремського про продаж земельної ділянки з кадастровим номером площею сімдесят два квадратних метри, розташованої за адресою Хмельницька вулиця Старокостянтинівська, шістдесят сім Б. Людмила Володимирівна, будь ласка.
Ми вже неодноразово виносили це рішення і на сесію, на сесію про проведення експертно-грошової оцінки. Це пан Ястремський, в якого є об'єкт нерухомого майна, який був зареєстрований через рішення суду і так далі, МАФ по Старокостянтинівському шосе, тут біля ем, цього ринку Старокостянтинівського, зрозуміло, да?
Да, да, там господарський двір.
Ми виносили його на комісію, на, на сесію, ви за нього не голосували, тобто рішення для позитивного прийняття не набрало необхідної кількості голосів. І він звернувся до виконавця. Виконавець, відповідно, зобов'язує нас все ж таки на черговій сесії міської ради виконати рішення суду, суду, тобто прийняти рішення, прийняти рішення. Тобто те, що просто воно не прийнято у зв'язку з необхідністю кількості голосів, їх не влаштовує. Ми зараз ці дії виконавця оскаржуємо, але все ж таки на сесію, мабуть, прийдеться винести.
Тому ми підтримуємо.
Про відмову.
Ну, як, як ви собі маєте?
Ні, давайте сформуємо правильне рішення. Ми підтримуємо дане рішення і протокольно доручаємо вас, в управління земельних ресурсів, підготовку
Ви берете рішення виконавця, ви берете вимогу виконавця до відома і протокольно доручаєте управлінню земельних ресурсів підготувати рішення, яке визначається.
до відома. Так? Да. Про відмову.
Про відмову.
Про відмову. Тому є пропозиція підтримки даного проекту рішення в такій аргументації, як ми весь час проговорили. Тобто ми беремо інформацію до відома виконавця і доручаємо управлінню земельних ресурсів підготувати на сесію рішення про відмову. Так, шановні колеги, є ще одне е, рішення е, про поновлення та внесення змін до договору оренди земельної ділянки водного фонду номер сто п'ятдесят п'ять від п'ятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року. Людмила Олександрівна, будь ласка.
Ви на попередній комісії підтримали нашу пропозицію щодо поновлення даного договору оренди на п'ять років. Це в селі Колобані, об'єкт водного фонду. Єдине тут те, що там ще не приведено відповідність до норм чинного законодавства сама текстовка. Тому ми просимо вас одразу вже і поновити, і одразу привести у відповідність саму текстовку, де застосовується плата і за водний об'єкт, і за землю. Ну, тобто як зазвичай.
Шановні колеги, є когось якісь зауваження по даному проекту рішення? Прошу підтримати. Хто за?
Дякую.
Колеги, я вам дуже дякую за плідну роботу. Бачите, за двадцять п'ять хвилин справилися. Слава Богу. Все добре.
Я свій взяла.
Да.
Так і не казати, а що маєте право?
Добре, дякую.